Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня 7 травня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Розповідатимемо про такі факти та події. Влада перевіряла, чи коломийські села готові до Великодня. У виправній колонії номер 41 засудженим освятили великодні наїдки. На Городенківщині десятикласник поруйнував 28 могил. Вітання від українців зі Словенії привезла до Коломиї голова Українсько-словенського товариства Галина Маловшик. Львівський фотограф Андрій Кісь презентував у Коломиї альбом «Сльоза і камінь». Коломиянка Віра Боднарук взяла участь у Днях української культури у Латвії. У Коломиї на стадіоні «Юність» відбулися змагання із легкої атлетики. Тепер про це та інше детальніше. Вже традиційно напередодні Великодня у Коломийському районі проводять огляд населених пунктів. Не став винятком і цей рік. Чотири групи на чолі із заступниками голови райдержадміністрації відвідали усі села та селища Коломийщини. У Гвіздецькому напрямку працювала знімальна група нашого каналу.
Цього року, окрім представників відділів та установ, а також відповідних служб, в об'їзд запросили ще й сільських та селищних голів. Загалом у кожному з чотирьох автобусів було більше як 20 осіб. Керівник комісії Гвіздецького напрямку Роман Панчук одразу ж взявся прискіпливо оцінювати роботу війтів. Однак майже у всіх населених пунктах нарікань не було. Села і селища Куща вдало підготувалися до великодних святкувань. Зокрема, отримали схвальні відгуки Турка, Підгайчики, Велика та Мала Кам'янки, Джурків, Ценява та ряд інших населених пунктів. Перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації подякував очільникам сільських громад за роботу та просив усунути невеличкі погрішності, якщо вони є, найближчим часом.
Коломийський район розділений на чотири зонування. Кожний профільний заступник має у відповідальності за собою від 14 до 17 сільських рад, які відвідує напередодні великих свят. Ми сьогодні готуємося до святкування Великодня, ми сьогодні готуємося до святкування 9 травня, тому за розпорядженням голови районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича ми сьогодні відвідали всі сільські ради на предмет підготовки до великодних і травневих свят. Як показала практика, найбільше нарікань і найбільше порушень екологічного законодавства та й взагалі довкілля відбувається за рахунок того, що жителі нашого району Ну, нерадиво відносяться до довкілля і викидають сміття там, де не потрібно. Ну, в цьому році, що радує вже, в цьому році є зрушення в кращу сторону за рахунок того, що все-таки фірма «Аве Коломия», яка працює в Коломийському районі, зробила в питанні охорони довкілля дуже багато. Ми побачили, що всі населені пункти Коломийського району набагато чистіші, ніж поза того року, в тому році були порушення, а в цьому році, звичайно, менше. Хоча є ще недоробки у деяких населених пунктах. Але ми сьогодні їх не будемо називати, тому що повторний об'їзд ми зробимо 3 числа на предмет виконання тих порушень, які ми на сьогодні вказали.
Практично всі учасники об'їзду відзначили, що в селах і селищах, де працюють комбінати комунальних підприємств та українсько-австрійська фірма «Аве», проблем із засміченням територій практично немає. Найважче, стверджують війти, слідкувати за лісовими масивами, адже саме там інколи виникають стихійні сміттєзвалища. Однак тут всі відзначають добру роботу ще й лісників. За результатами об'їзду будуть визначені переможці. Вони представлятимуть Коломийський район на обласному конкурсі. До речі, минулого року переможцем такого заходу став Нижній Вербіж. Ну а на відстаючих чекатимуть перехідні віники. Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК».
3 травня до Коломийської ЦРЛ із черепно-мозковою травмою та з множинними гематомами обличчя госпіталізували 58-річного чоловіка. Медики негайно повідомили правоохоронців. У ході першочергових слідчих дій встановлено, що потерпілий є директором одного із державних підприємств та є депутатом Коломийської районної ради. Численні травми чоловікові нанесли невідомі особи, які пізно ввечері знаходилися на ставку підприємства. На прохання директора покинути територію зловмисники не реагували. Між чоловіками виникла словесна суперечка, яка переросла у бійку. Добряче відлупцювавши депутата, правопорушники втекли. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Зараз проводяться всі необхідні заходи із затримання винних осіб. Досудове розслідування знаходиться на контролі прокуратури. Не залишаються без уваги на Великдень і засуджені виправної колонії номер 41, що в Товмачику. Багато років поспіль на богослужіння в установу приїжджають священники, аби освятити великодні дари. Отці також привозять із собою паски та святкові продукти. Бачив цього року обряд і наш журналіст Богдан Малецький.
З року в рік священники церков Коломийщини не забувають про людей, які святкують великодні свята не на волі. Для засуджених виправної колонії номер 41, що у Товмачику, це справді святковий день. Всі чекають на нього з нетерпінням. Чоловіки, позбавлені волі, того дня мають нагоду освятити кошики із великодніми атрибутами, які їм передають родичі. А керівництво установи освячує подарунки, які передають спонсори та меценати Коломийського району. Заступник начальника виправної колонії 41 з соціально-виховної та психологічної роботи Василь Мочернюк зазначив, що такі заходи вкрай потрібні засудженим їхньої установи.
Адміністрація колонії всіяко сприяє у наданні задоволенні різних релігійних таких Потреб засуджених. Це неабияк потрібно для засуджених, для їхньої швидшої адаптації та звільнення на волю. Сьогодні у нашій колонії відбулось посвячення Пасхи. Це є, можна сказати так, і традиційний, і наш обов'язок. Тому що засуджені позбавлені волі, але не позбавлені такого духовного настрою. І перш за все хотів би висловити щирі слова вдячності нашій владі, Коломийській районній держадміністрації, Коломийській районній раді за допомогу у сприянні та організації даного заходу, а також представникам релігійних організацій Коломийського владиці Миколі Сімкайлу у допомозі настоятелю Української греко-католицької церкви, а також настоятелю Української православної церкви Московського патріархату Миколі Сметанюку. Хотів би привітати всіх жителів Коломийщини, Коломийського району, а також гостей, побажати з наступаючими великодніми святами, з Воскресінням Христовим, побажати, щоб у їхніх родинах завжди був затишок, спокій, добробут, достаток, і щоб оці слова, щирі слова, християнські слова «Христос Воскрес» у їхніх душах висловлювався з радістю.
Цьогоріч освячувати Пасху до засуджених приїхав священник Миколаєва Успенського собору. Разом із ним вітали велику чоловічу громаду і хористи цієї церкви. Вони також привезли великодні паски для засуджених, а ті, в свою чергу, дякували приїжджим та вітали всіх із найбільшим християнським святом.
Всіх вітаємо з святами, з Воскресінням Господнім, здоров'я всім, радості і приємно, які би місця не були, приємно святкувати цей особистий день.
У всі святкові дні у місцевій церкві проходитимуть богослужіння. Засуджені будуть мати нагоду брати в них участь щодня. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
На Прикарпатті стався акт вандалізму. У Городенківський райвідділ міліції надійшло відношення від сільського голови одного із населених пунктів району, в якому він повідомив про вандалізм на місцевому цвинтарі. Селяни виявили пошкодженими 28 могил. Як з'ясували правоохоронці, розбив надмогильні пам'ятники місцевий десятикласник. Деталі цієї справи у сюжеті.
Після отриманої інформації на кладовище прибула слідчо-оперативна група Городенківського райвідділку міліції. Службовий собака взяв слід і привів правоохоронців до одного із помешкань у селі. 16-річний хлопець, який там проживає, зізнався в тому, що він розбив надмогильні пам'ятники і добровільно видав взуття, в якому був у той момент. Як розповіла начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей обласного УМВС майор міліції Алла Лемчак, 8 місяців тому брат підозрюваного школяра загинув у дорожньо-транспортній пригоді.
Він надзвичайно близький був, ну, як брат, як друг, близький з цим братом були, і він страшенно переживає на протязі цих 8 місяців, страшенно переживає трагічну загибель свого брата і, в принципі, більшу частину всі там святкові дні, Якщо він має можливість, він знаходиться на кладовищі брата.
Цієї неділі хлопець сидів на цвинтарі до 2-ї години ночі, після чого на нього щось найшло, і він почав громити надгробки. Він не може пояснити свій вчинок, просить вибачення в односельців.
Я хочу попросити пробачення всіх цих людей за те, що я наробив їм шкоду. Серйозно, пробачте, я не хотів того.
Батько школяра не виправдовує дії сина. Більше того, його тато, який займається виготовленням пам'ятників, пообіцяв відновити пошкоджені надгробки.
Він буде наказаний. Що по закону буде наказаний, і мною буде наказаний. За це все. Я це все відшкодую. Я прошу пробачення за нього. Хто видить, хто чує. Я тебе розумію, що тобі прикро, тяжко. Тебе болить серце, душі, я розколююсь. Але ти його не піднімеш. Ні я, ніхто не підніме.
Правоохоронці направили інформацію в школу, щоб з учнем попрацювали психологи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за наругу над могилами. Згідно із законодавством, такі дії караються штрафом або арештом на термін до 6 місяців, або ж обмеженням волі на термін до 3 років, чи позбавленням волі на той самий строк.
Вітання від українців зі Словенії привезла до Коломиї Галина Маловшик. Уродженка Львова вже 15 років мешкає за кордоном. Та попри сотні кілометрів не забуває про рідний край. Очолює українсько-словенське культурне товариство «Берегиня» та популяризує українську мову та наші традиції.
Українці, яким довелося з різних причин залишити рідну державу і оселитися в Словенії, про батьківщину ніколи не забувають, розповідає Галина Маловшик. Більше того, намагаються якомога частіше збиратися разом, вчити дітей та онуків рідної мови, поширювати українські традиції.
Українці в Словенії тільки і тим живуть, тим кусочком своєї України, які бережуть свої корені. Звичайно, проводяться у нас масові. У нас зараз було мероприємство, ми проводили до Дня Шевченка. Великий, зустрічаємо дітей завжди з України. По можливості запрошуємо, які нам, звичайно, допомагають провести всі наші міроприємства. Стараємося вчити діток також української мови, які залюбки співають українських пісень, вчаться українських танців.
В Словенії проживає майже 5 тисяч українців. Українських шкіл там поки немає, але наші земляки сподіваються, що вище керівництво нашої держави зможе цьому посприяти. До речі, чоловіки та жінки часто обговорюють політичні події, які відбуваються в рідній країні, і визначають основні проблеми, які нині у нас існують.
Ідентично повинна бути українська мова. І то всюди. Російська мова не повинна бути прийнята в Україні. Щоб зберегти свої традиції, свої корені, що починається? Від чого вимирає нація? Щезає мова, забирають мову, і нація пропадає. Щоб що в Україні покращити, ну це повинні вибрати люди, вибрати правильного господара, який дійсно буде любити свою Україну і свій український народ.
А закордонні українці завжди з Україною живуть, спостерігають і завжди прийдуть на допомогу, коли потрібна поміч.
В серпні у Львові відбудеться 10-й з'їзд Світового конгресу українців, а у Словенії знову ж таки в останній місяць літа пройдуть Дні культури України.
Любіть свою Україну, приїжджайте в гості до нас, українців, які живуть за кордоном. Ми радо вас приймемо, щоб ви побачили і переконалися, що частиночка України є в Словенії, і словенська держава нас підтримує і допомагає всіма силами, якими тільки може. Тож ми надіємося, що українська влада буде підтримувати свій нарід.
Львівський фотограф Андрій Кісь презентував у Коломиї «Сльозу і камінь». Це перше в Україні альбомне видання, присвячене народній меморіальній скульптурі. Всі світлини зроблені на старих цвинтарях Галичини. Зустріч із автором відбулася в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Побувала там і моя колега Мар'яна Мацьків.
Книжка Андрія Кіся «Сльоза і камінь» – перше в Україні альбомне видання, присвячене народній меморіальній скульптурі. Це вражаюча мандрівка старими цвинтарями галицьких сіл і містечок, де збереглися цілі ансамблі надгробних кам'яних пам'ятників. Їх творили народні майстри наприкінці 19-го упродовж 20-го століть.
Дуже такі унікальні речі, це на межі католицької віри, православної віри, з впливом католицької релігії на наших гробівцях ставили ці дивовижні, дивовижні пам'ятники.
Альбом складається з розділів «Образ Богородиці», «Образ Христа», «Розп'яття», «Ангели й архангели», «Святі та хрести». Всього видання охоплює близько 30 некрополів Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей.
В цій книжці здебільшого десь дві третини, може трошки більше половини, це пам'ятники одного цвинтаря в Підгайцях, який створила родина Папіжів. Тобто родина Папіжів, сім поколінь цих майстрів робили ці пам'ятники. Тобто це був їхній бізнес. Тобто вони не думали насправді про мистецтво, вони просто думали про красу, вони думали про те, що має бути файно, як в Галичині кажуть, але вони ніколи не думали, що ці речі стануть класикою мистецтва.
Андрій Кісь за допомогою фотоапарату дослідив пластику народних меморіальних скульптур. Акценти автор розставив на найцікавіші фрагменти та ракурси. Завдяки цьому книжка набула кінематографічної структури, відповідно і більшої мистецької вартості. До речі, пан Андрій також займався упорядкуванням і дизайном.
Це не є наукове видання, бо я не є науковець, я не маю цього інструментарію науковця, тут є естетичні фотографії, тобто моє бачення цих речей, моя невелика передмова, мій досвід спілкування з тими пам'ятками. Тобто я думаю, що от в наш час дуже важливо це репродукувати. Тобто в наш час дуже тяжко створювати гармонію, бо час не гармонійний, бо людина Вся в комп'ютері, вся в гаджетах, вся в різних системах комунікації, а насправді гармонія, тепло рук зникає. Але мені важливо, щоб я своє життя прожив, щоб я бачив щось справжнє.
Альбом «Сльоза і камінь» побачив світ у Львівській літературній агенції «Піраміда» в серії «Приватна колекція». На презентації у Коломиї цю серію представляв її автор та упорядник, відомий письменник, літературознавець і науковець Василь Габор.
Вона представляє приватний погляд на українську літературу, але цей приватний погляд підкріплюється приватними коштами. Тобто, якщо ви ризикуєте, ризикуєте своїми коштами. Тобто, намагаюся показати, що найкраще було в українській літературі в 80-х, 60-х роках, а також найцікавіші переклади. Але іноді ми робимо такі проекти, як сьогодні буде презентуватися «Сльоза і камінь», тобто показати, що є найкраще в сакральному мистецтві.
Книжка «Сльоза і камінь» вийшла тиражем 1000 примірників. Між іншим, на 19-му форумі видавців у Львові вона увійшла до переліку кращих книжок. Та на проходах старими цвинтарями Галичини Андрій Кісь зупинятися не планує. На черзі нові задуми та проекти, розповідає фотограф.
У мене є мрія зробити другий том єврейські пам'ятники, єврейські надгробки, мацеви, щоб були українські і єврейські. Почасти це робили, часто це робили одні ті самі майстри. Тобто одні ті самі майстерні. Я вже навіть мав переговори з приводу грошей щодо цих єврейських пам'яток. Сподіваюся, що це мені вдасться.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК».
Дні української культури відбулися у Латвії. У складі івано-франківської делегації була й коломиянка. Віра Боднарук у латвійській Елгаві перебувала тиждень. Зі співачкою поспілкувалася Марина Максимів.
Івано-Франківщину на днях української культури у Латвії представляли заступник начальника обласного управління освіти Світлана Уварова, пластуни та івано-франківська вокальна студія Ірини Батюк, в якій займається коломиянка Віра Боднарук. Дівчина привезла з-за кордону найкращі враження.
Там дуже гарно ставилися до освіти і великий вклад зроблено для розвитку молоді. Все на найвищому і сучасному рівні. І незважаючи на це, там ніхто не сидить в соціальних мережах, а всі спілкуються наживо. Вони грають в різні конкурси, ігри, і їм це цікаво. Вони роблять своє життя яскравішим, різноманітнішим.
Наша делегація зустрічалася з представниками різних навчальних закладів, спілкувалися з мером міста Ельгави, а також відвідали українську общину.
Їх небагато, але в кожного з них є ця свята краплинка України в серці. Там також був поет Костянтин Овчаренко, якому 93 роки, і він нам читав свої вірші про Україну. І він їх так читав з душею, що на очі аж наступали сльози.
Протягом тижня дівчина виступила на майже 20 концертах. У Латвії Віра також презентувала свою нову пісню про калину «Рубінова корона».
Нас дуже гарно сприйняли, їм це так сподобалось, неочікувано було для нас.
Дорога до Латвії, каже дівчина, була нелегкою, але все компенсували приємні зустрічі та спілкування з латвійцями.
За час свят наш шлунок вщент наповнився салатами і майонезами, м'ясом, холодцем, ковбасами і законно вимагає розвантаження. Як стверджує статистика, 90% українок різного віку за час затяжних святкувань набирають у середньому від 3 до 5 зайвих кілограмів. А це означає, що навантаження на шлунок та печінку чимале. У результаті шлунок страждає, а печінка ридає. Як рятуватися, коли таке вже сталося, і загалом, як допомогти своєму організмові після свят? Про це запитаємо у гостя програми «Про все, крім політики». Це завідувач гастроентерологічним відділенням Коломийської лікарні Леся Степанівна Ковалишин. НТК, середа 8 травня о 19:45. У Коломиї на стадіоні «Юність» відбулися змагання із легкої атлетики. Чемпіонат серед учнів ДЮСШ номер 1 провели із нагоди 55-річчя неодноразового переможця чемпіонатів України із легкої атлетики, майстра спорту Радянського Союзу коломиянина Скрипнюка Юрія. Детальніше у сюжеті.
Чемпіонат міста з легкої атлетики серед дітей відбувся у Коломиї. Змагання провели на честь 55-річчя видатного легкоатлета Коломийщини Юрія Скрипнюка. Він прославив Прикарпаття на увесь Радянський Союз. Рекорди спортсмена на дистанції 20 та 30 кілометрів не побиті досі. Юрій Скрипнюк про те, що відбуватиметься турнір його імені, не знав до останнього. Для ювіляра це був справжній сюрприз.
Ну, це була для мене дуже така приємна несподіванка. Я його взагалі-то почув по телебаченню, слухав ваші новини вчора по телевізору і чую, проводяться змагання в мою честь. Мені було це дуже приємно, що організатори, мої друзі згадали про це і проводять ці змагання. І я думаю, що це буде приклад для дітей, щоб вони також показували результати.
Нам приємно, що ця людина серед нас, і дякуючи його друзям Тарасу Будеркевичу, Олександру Овчаренку, Юрію Овчаренку, ми вирішили приурочити ці змагання саме на честь цієї людини. А то в нас якось так ведеться пам'яті і пам'яті. Прикро, що пам'ятаємо і робимо тільки тоді, коли людина не стає. Дякуючи завзяттю його друзів, міського голови, ми саме проводимо цей турнір на честь нашого видатного спортсмена.
Юрій Скрипнюк радіє, що діти займаються спортом та вже з малих років показують хороші результати. Каже, спорт – це здоров'я та довголіття.
Мені зараз 55, я займаюся іншими видами спорту, я займаюся велоспортом, участвую в змаганнях, проїжджаю 150 кілометрів і займаюся великим тенісом, також їжджу на турніри. І хоч по віку вже я не молодий, але чую себе прекрасно, тільки дякуючи спорту.
Участь у змаганнях брали наймолодші легкоатлети дитячо-юнацько-спортивної школи номер 1. Для дітей такі чемпіонати важливі, каже директор спортшколи Василь Хмуляк.
Для дітей, я думаю, що це дуже, дуже великий стимул. Такі змагання, початківці приймають участь в цих змаганнях. Найменші, от іменно, що у них закладується база для цього виду спорту.
Учасникам та переможцям турніру Скрипнюка вручили грамоти, медалі та грошові винагороди.
На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Вітаю вас із світлим праздником Великодня, щастя вам та миру в душі. Хай щастить!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
І є краса у тобі, рідний краю, і щедро родить благодатна нива, блакить небес твоїх, як усміх раю, і мільйонам душ твоїх нажива. Так писав Омелян Карашкевич, який народився у цей день 7 травня 1893 року у місті Станиславові, тепер Івано-Франківськ, редактор коломийської газети «Покутський вісник» у 1918-19 роках. Він також був засновник товариства «Добробут». Омелян Карашкевич – громадський діяч, прозаїк, перекладач, автор поетичних збірок, засновник товариства «Добробут». Воєнні події 1944 року змусили Омеляна Карашкевича емігрувати до Німеччини, а далі до Нью-Йорка у Сполучені Штати Америки, де наш славний земляк і помер 1969 року. А ще 7 травня 1921 року у Малій Кам'янці Коломийського повіту народився Юрій Мельничук, син Степана, публіцист, член спілки письменників Радянського Союзу, депутат Верховної Ради Союзу шостого скликання, кандидат філологічних наук, а фактично людина, твори якої не пережили свого автора. За радянської влади його іменем було названо одну з вулиць Коломиї. Письменник Юрій Мельничук відійшов у позасвіти 12 серпня 1963 року.